Привіт, дівчата! Рада вас вітати на моєму каналі в новому влозі разом з кицюнею. Бачите, він тут на повному розслабоні. О, все, все. Ця секундочка вийшла, доки я насолоджувалася котом. Все. Що ж буде в сьогоднішньому влозі? Я нещодавно дивилась, що ж можна цікаве знайти в мас-маркеті онлайн, і мені сподобались декілька речей, якими я хочу поділитися з вами. Тому сьогодні в нас буде влог про знахідки в мас-маркеті. І, до речі, напишіть, в які магазини ви б хотіли, щоб я пішла і подивилась ці новинки. Можливо, ті, які ми сьогодні з вами роздивимось. А наступний влог, можливо, я хочу зробити питання-відповідь, і тому я залишу лінк на анонімні запитання, які ви можете задавати мені, а потім в наступному влозі я на них відповім. Можливо, вам такий формат зайде і буде цікавим. Тому лінк буде в описі, якщо щось цікаве від мене, от задавайте там. Сьогодні я хотіла почати з H&M. Я знаю, що не часто показую цей бренд, тому що в них іноді не дуже склад. Точніше, я б навіть сказала, частенько <laughs> не дуже склад. Нещодавно я прям спеціально пішла дивитися, що в них симпатичного є. Але, знаєте, вони такі хитрі, і вони, наприклад, пишуть светр з шерсті. Ти відкриваєш склад, а там лише 10% шерсті, все інше акрил чи поліестер. Тому треба бути уважною. Але перше, що я хотіла вам показати, це ось цей светр. Я його для себе виділила, тому що я бачила відео, як його порівнюють з дуже знаменитим светром від The Row. І в нього склад кашемір і шерсть. І це саме дає ось ту щільність в'язки, яка потрібна. І він класно дуже виглядає. Мені подобається, як рукава зроблені, тобто, бачите, такі широкі манжети, плюс в нього симпатичний ворот, класний колір, класний склад, і він коштує не дуже дорого. До того ж, для зареєстрованих користувачів є дуже часто знижки, тому його можна купити мінус 20%, це гарна ціна для цієї якості. Також я вам хотіла ще показати два светри з мохером. Один, він в такому більш зимовому стилі, в стилі відпочинку в шале.
<laughs> Я помітила, що вже починають з'являтися такі колекції. Ось цей симпатичний, і мені подобається цей принт і поєднання кольорів. І також хотіла показати в більш класичному кольорі, такому рудому, кардиган з мохером. Мені подобається ось цей відкладний ворот, він виглядає симпатично і цікаво. Також я не змогла пройти повз лінійки взуття в H&M, мені сподобалось декілька пар. І ось ці, наприклад, Boat Shoes я вже давно хочу придбати. І все вагаюся між двома кольорами, ось цим рудим і білим. І, до речі, я бачила саме в рудому кольорі у одної дуже відомої української стилістки. І на моє запитання щодо якості вона відповіла, що вони дуже комфортні, м'якенькі і в них класна якість, тому можу рекомендувати повністю і сама буду виловлювати свій розмір. І також мені сподобалися лофери в стилі Miu Miu. Вони є в темно-коричневому кольорі, мені здається, в чорному і також в білому. Виглядають м'якенькими, стильними. Навіть якщо зараз прохолодно їх носити, думаю, можна їх придбати, можливо, зі знижкою, і чекати весну. Також з'явилися лофери в замші, вони дуже схожі на Saint Laurent, в неймовірно симпатичному кольорі, темно-коричневому. Виглядають стильно, взагалі без ніякого брендингу, і я вам дуже рекомендую до них придивитися. Наступний бренд в нас Mango, і першу річ, яку я вам хотіла показати, це ось цей тренч. На цьому фото він мені нагадує тотем, от чесно. По стилістиці, по фасону, колір, все виглядає дуже дорого, мінімалістично і стильно. Тому я вам рекомендую його додати в закладки, почекати, можливо, знижок, а можливо, у вас ще тепла погода, ви можете його носити, тому рекомендую. Також хотіла вам показати ось цей піджак. Він нагадує жакети з показу Андерсона для Dior. І зараз все більше буде з'являтися подібних в різних брендах мас-маркету, тому що ось це входить в тренд. Але цей більш стриманий, і мені подобається його колір, супер симпатичний, і мені подобаються гудзики. Вони виглядають, наче це дорога річ. І я думаю, що ось цей сюртук буде неймовірно гарно виглядати з джинсами, з любими просто штанами темними восени, вдяг футболку його і вже образ симпатичний. І зараз я вам покажу річ, ви скажете: Veronika, ти зовсім куку. Але давайте дивитись в майбутнє. Скоро Новий рік.
І під Новий рік ви будете бігати і не знати, що ж придбати для святкування цього нового року. І я вважаю, що саме ці штани будуть ідеальними для святкування вдома. Комфортні, але стильні, плюс вони вам потім ще стануть в нагоді, от 100%. І до того ж, такі штани були у бренда Sleeper. Їх дуже класно комбінувати з оверсайз жакетом, зі светром якимось. До того ж, в них ціна взагалі недорога для експериментів якраз. Тому я вам рекомендую зараз придивитися до цих штанів, можливо, навіть замовити їх, а потім вони вам стануть у нагоді, от точно вам кажу. І також мені сподобались дві пари взуття в Mango. Ось ці туфлі на невеличкому каблуку нагадують стилістику Лоеве. До того ж вони мінімалістичні і універсальні. І також мені сподобались балетки на невеличкому каблуку. Виглядають суперкомфортними, шкіра м'яка, в темно-коричневому кольорі, ціна гарна. І до того ж мені ось на такому невеличкому каблуку балетки зараз навіть більше подобаються, і мені здається, вони навіть більш комфортні. Наступний мас-маркет бренд – це Reserved. Скажу так, я про цей бренд взагалі забула, але мені подружка нагадала, і я вирішила, треба подивитися, що ж там цікавого, тому що начебто в них зараз гарна якість, але я от точно не знаю, якщо ви любите цей бренд, напишіть, чи гарна там якість, чи розчаровують, чи навпаки зачаровують речі з цього бренду. Так ось перша річ, про яку мені написала подружка, це було ось це пальто. Воно пошите з шерсті італійського бренду Manteco, і в нього гарна якість саме шерсті. Мені сказали, що прям супер тепле пальто, тому підійде навіть на пізню осінь київську. До того ж, мені подобається це поєднання кольорів коричневого і синього. І, знаєте, мас-маркет іноді не любить гратися з кольорами, але тут це і класно, і якісно. Що мене трошечки збиває з пантелику в цьому пальто, це ярко-синя підкладка, не знаю, можливо, вона занадто синя, але, в принципі, пальто виглядає симпатично і якісно. І так як я подивилась на це пальто, я думаю, подивлюсь ще щось цікаве. І виявилося, там гарні речі з шерсті, і прямо якщо вони пишуть шерсть, то там найчастіше 100% шерсть.
Так ось, мені сподобався такий светр з короткими рукавами з шерсті. Там дуже багато кольорів. Я вам зараз показую в ніжно-рожевому, але там прям і базові кольори, і сірий, мені здається, там синій, дуже багато. До того ж, є ще кардиган з довгим рукавом в такому ж ніжно-рожевому кольорі. Тому, якщо ви щось шукали саме в цьому кольорі, рекомендую подивитись саме ось цей кардиган. Також я знайшла симпатичну безрукавку в темно-сірому кольорі, 100% шерсть, ціна дуже гарна. І також, ви знаєте, як я люблю блакитний колір, і іноді його важко знайти, саме такий правильний відтінок, і щоб якість була гарна. Цей кардиган 100% шерсть, гарна ціна. І до того ж гарна в'язка, вона часто зустрічається в такому бренді, як Тотем, тому він мені подобається і вам я його рекомендую. І також я знайшла шкіряні рукавички. Зараз бачила багато стилізацій, де такі шкіряні рукавички використовують не тільки утилітарно, а більше як цікавий аксесуар. Так ось, в Reserved є бордові, червоні, по гарній ціні, зі шкіри. І якщо ви хочете купити якийсь яскравий колір, то можна от придбати недорого червоні. Але якщо ви хочете більш базові, які будуть довго з вами, бордовий колір супер універсальний і підійде на довгі роки. Наступний бренд буде в нас Zara. Тут не так багато речей. І перше, це буде спортивні штани. Я просто сама шукаю такі, знаєте, з зав'язками донизу. І тут побачила ось ці в Зарі. Вони коштують 22 євро. Ціна супер <laughs> дешева. І, знаєте, якщо вони вам набриднуть, будете носити вдома. Є в темно-синьому кольорі. Мені подобається, до речі, ця стилізація з лоферами і пальто. Так, на контрасті симпатично виглядає. І також мені подобаються світло-молочні. Так, скоріш за все, їх швидко замастиш, але 22 євро можна себе побалувати. І також хотіла вам показати штани з вельвету. Мені здається, вони є в кожному бренді. Ось ці Зари класні по ціні. Мені подобається їх якість на фото. Також в них є подібні в бежевому кольорі, ці в хакі. Тому, якщо ви шукали собі супербазові вельветові штани, рекомендую придивитися. Також мені сподобався ось цей лонгслів, він в такому вінтажному стилі.
І мені подобається, що він в молочному кольорі і всі кольори приглушені. І думаю, що він буде симпатично виглядати, от як в цій стилізації, просто з джинсами, зверху з рубашкою чи з якимось светром пов'язаним. Комфортно, симпатично, цікаво. І також вам хотіла показати ось такий піджак. Знову ж таки, бачимо оце натхнення з колекції Dior. І мені подобається, що він зроблений з вельвету. Мені подобається його колір, і я думаю, він буде гарно виглядати з джинсами і прикрашати любий базовий образ. Наступний бренд Massimo Dutti. Не буду тут дуже багато чого показувати, тому що люблю робити огляди прямо в магазині, щоб і подивитись якість, як сідає. Перше, це ось така більш тепла курточка, схожа на ту, яку вони випустили на початку осені по формі. Але ця, мені здається, більш тепла, в класному кольорі з цим капюшоном. Мені прям супер сподобалось, ціна гарна, тому якщо вам погода дозволяє, придивіться до неї. Також мені сподобався ось цей светр, тому що зараз от в багатьох брендах з'являється ось така в'язка, знаєте, як от вінтажна, як ми колись носили в своєму дитинстві. Цей светр гарної якості, тут альпака і шерсть, і мені взагалі подобається, як він виглядає, ось цей ворот, колір, тому рекомендую вам придивитись до нього. Також дуже схожа жилетка в темно-синьому кольорі. Якщо її носити, як я люблю, з білим лонгслівом, це буде і комфортно взимку, і стильно. І також хотіла вам показати ось ці брюки з защіпами знизу. Знову ж таки, трошечки в цьому Аладдін стилі. Класно будуть виглядати зі шкарпетками, з лоферами. І, до речі, якщо у вас є високі чоботи, то ось ці штани будуть класно заправляти туди. Тому рекомендую до них придивитись. Склад у них гарний, колір темно-синій, мені прям дуже подобається. І щодо верхнього одягу, мені дуже сподобалась ось ця шкіряна куртка. Але одразу ж вам скажу, що мені здається, її треба брати прям на пару розмірів більше. Наприклад, для себе я би взяла, напевно, в L, щоб вона виглядала більш як вінтажна. Якщо ви можете купити подібну вінтажну, То придбайте. Але якщо ви хочете новеньку, як вінтажну, то ось ця куртка виглядає супер стильно. І от подивіться в стилізації на дівчині моделі, от мені здається, що там на ній точно ML розмір виглядає супер стильно, якраз коли вона об'ємна. Тому придивіться до неї, але пам'ятайте про розмір. І також я вам хотіла показати чоботи. Вони не бюджетні, але вони прямо супер в трендах зараз, і вони вам класно підійдуть під всі образи. Перші – це високі чоботи, але, бачите, вони трансформувалися і тепер носочок як в ковбойських. Щоб ви розуміли, просто в цьому сезоні з'явилися точно такі ж у Hermes. Вони ось ці свої класичні високі жокейські чоботи зробили ось цим новим носочком більш ковбойським, і це виглядає максимально стильно. Їх всі розбирають, розкупають. І тут, бачите, ось у Massimo Dutti дуже подібні, виглядають супер стильно. І також в стилі тотем чоботи по нозі, вони супер універсально будуть вам виглядати під сукні, під спідниці, але в той же час через те, що вони по нозі, можете їх і вдягати зі штанами об'ємними, і вам буде, в принципі, комфортно. Є два види цих чоботів. Одні на такому більш устойчивому підборі, чи правильно я сказала, але ви мене зрозуміли. І інші на більш тоненькому. Мені, напевно, подобаються перші, але дивіться, які вам більше підходять під образи. Обидва виглядають супер. І ще один бренд, який вам хотіла показати, це jcrew, мій улюблений. Треба вже готуватися до Чорної п'ятниці, до знижок. І мені завжди там подобаються в'язані речі, вони неймовірної якості, будуть вам служити довго. Перша річ, яку я вам хотіла показати, цей светр в зимовому орнаменті. Мені подобається його колір, що він такий яскравий, що він кроп-топ. Мені, в принципі, все в ньому подобається, <laughs> тому я вам його і рекомендую. Наступний светр. Знову ж таки, такої грубої в'язки, багато кольорів дуже. Я вам показую зараз червоний, тому що червоний зараз якось ввійшов у моду і прям він тягне до себе цей червоний. Мені подобається, як тут виглядає ворот. І взагалі придивіться до цього светру, він дуже-дуже стильний. Також хотіла вам показати кардиган.
Він виглядає трошечки в стилі Кейт, але мені в цьому кардигані подобається, і це його відрізняє, те, що тут, бачите, багато гудзиків, і вони в тон светру. Там є багато кольорів, є ще симпатичний червоний, але от я вам показую цей темно-коричневий як супербазовий і супер універсальний. І також ще один светр ось цієї грубої в'язки, як модно і зараз всюди вони з'являються. Мені подобається його якість, приємна ціна. І бачите, такий ворот супер об'ємний, і взагалі він в такому боксі стилі, оверсайз, виглядає стильно, колір класний. Також хотіла показати джинси. Вони в такому трошечки ковбойському стилі, але мені цим вони і подобаються. Також ця модель є в ніжно-рожевому кольорі, виглядають дуже цікаво. Але ось ці в базовому темно-синьому джинсовому кольорі, мені вони супер сподобались, і коли хочеться щось більш цікаве, в той же час не занадто щось таке дивне, ось ці джинси саме той варіант. І також хотіла вам показати ці вельветові штани в рожевому кольорі. От я завжди в пошуках якогось цікавого кольору у вельвету, тому що всі мас-маркет бренди, вони випускають завжди якісь універсальні кольори, типу хакі, коричневий, синій, чорний. А я люблю, коли вельвет саме яскравих кольорів. І ось цей рожевий прямо класний, правильний колір. Хоч, здається, занадто яскравим, але, в принципі, він мені здається базовий і під багато речей підійде. І якщо взяти трошечки більше розмір, ніж на моделі, щоб вони більш вільно сиділи, буде виглядати супер стильно. Не змогла пройти повз взуття, особливо мені сподобались ось ці туфлі. Дівчата, ну це просто Шанель. Ну, я не знаю. Мені здається, навіть там є щось подібне, якась така модель. Вони на нозі виглядають супер цікаво. І я знаю, що у jcrew класна якість взуття, шкіри. Тому, якщо ви хочете щось таке цікаве, ось ці туфлі дуже рекомендую. Ціна приємна, вже навіть зараз є знижки, тому придивіться. І також якраз на зимовий сезон Оксфорди, які зараз в моді, Багато брендів випускає свої варіанти, але ці від jcrew мені подобаються, тому що я впевнена, що там буде гарна якість. Замша тут виглядає дорого і колір класний. І також оксфорди, але трошечки більш високі. Вони схожі на подібну модель від Gucci. Класна ціна, я впевнена, що гарна якість, тому придивіться до них. Наступний бренд, і це вже завершальний, у нас COS. Неможливо пройти повз, ви знаєте. Але я не буду показувати багато речей, тому що от я люблю в COS прийти і саме зробити огляд на місці. І перша річ – це поло з довгим рукавом. Мені подобається його колір. І коли ще не занадто холодно, такі поло супер комфортні, універсальні, тому що не хочеться вдягатися дуже тепло, а ось щось з довгим рукавом потрібно. Подобається колір, універсальний, під джинси буде симпатично виглядати. Також хотіла вам показати два топи з велюру. І знову ж таки, думаємо про те, що скоро новорічні свята, і в чому ж ми будемо Новий рік і Різдво святкувати. І ось такі топи вам точно стануть у нагоді, тому що вони і комфортні, і виглядають цікаво і святково. Там є в темно-коричневому кольорі і також в темно-синьому. Вже обирайте, який вам більше до вподоби. Вони мені обидва подобаються, але не беріть прям занадто тісний і прям в розмір, тому що якщо буде трошечки більше простору, він буде виглядати симпатичніше, як на мене. Також хотіла вам показати пухову жилетку. Мені подобається її колір, темно-синій, плюс як вона виглядає. І на светри це буде дуже стильно. До того ж, хто пересувається на машині по місті, такі жилетки саме те, що потрібно в такий перехідний сезон, коли ще не занадто холодно, але вже хочеться щось більш тепле вдягти. Також не змогла пройти повз дуже стильних хутряних капців. Зараз це входить в моду, і власниця Катімо дуже часто викладає фото саме в таких, і вона їх стилізує зі шкарпетками, і тепло, і комфортно. І у COS з'явилися два варіанти. Одні темні, і це не натуральне хутро, але виглядає як натуральне. І ціна більш низька, 69 євро.
А от другі білі – це саме натуральне хутро і шкіра. Якщо ви боїтесь білих, то не варто, тому що іноді ось такий світлий колір, він навіть більш універсальний, тому що, знаєте, на хутро все-все-все насідає, типу якась пилючка, якась ворсіночка, і на чорному все помітно. І в той же час на білому чи світлому нічого не помітно. Тому обирайте, які вам більш універсальні, більш комфортні. Якщо ви пересуваєтесь на машині, можливо, вам саме такі і потрібні. І також декілька аксесуарів, які мені сподобались в COS. Перше, це така хутрова маніжка в темному кольорі, під темні пальто буде виглядати супер. І також я вам хотіла показати прикраси від COS, тому що іноді їх не довозять в магазини, чи я просто їх пропускаю і не помічаю. А от на сайті можна все гарно роздивитися. І перша прикраса – це такий чокер з перлами. Виглядає жіночно, лаконічно і в той же час цікаво. Мені здається, під базові образи буде їх прикрашати і додавати цікавого, в той же час не перегружати. І ще одна прикраса – це така китичка з ланцюжками в срібному кольорі. Ну, дуже лаконічна прикраса, в той же час дуже-дуже стильно виглядає. Вона на стилізації з футболкою і з піджаком супер. Мені здається, це та прикраса, яка не перегружає, не занадто, знаєте, жіночна, але в той же час стильна. І також мені сподобались такі браслети. Є в трьох кольорах, у такому більш хакі, плюс є ще більш жовтий, більш світлий колір, і також в синьому кольорі. Всі три мені сподобались, навіть важко було обрати колір, але вони входять в тренд, дуже багато бачила в стилізаціях в дорогих брендах. І ось COS за 39 євро, щоб додати щось цікаве в свої образи. От вам такий варіант.
Ну все, дівчата, я закінчила свій огляд на мас-маркет, показала вам свої знахідки. Сподіваюсь, вам щось сподобалось і ви собі придивились деякі речі. А я вам нагадую, що в наступному влозі я буду відповідати на ваші запитання. Тому, якщо вони у вас є, я прикладаю лінк під відео, де ви можете задавати їх анонімно. І ще подивіться, які прекрасні у мене квіточки. Я вирішила вам в кінці відео показати їх поближче. А я вам бажаю гарного тижня, спокійного тижня. Я вас обіймаю і цілую. Пока-пока!